З ним е, дуже е, добре можна було провести час, дуже багато спогадів. Ніколи, ніколи не був сумний. Такий трошки безтурботний. Дуже шкода, що помер в такому молодому віці. Він контрактник і він за покликом серця. Тобто він дуже любив Україну і, і помер за неї.
Я впевнений, що ми всі з вами зустріли дві тисячі двадцять третій рік з якоюсь особливою надією. Цю надію, насправді, подарував нам Ілля Ковтун. І такі, як Ілля, наші герої. І кожен, хто сьогодні прийшов провести його останню путь до нас на Алею Слави, де спочивають всі наші герої, повинен його пам'ятати. Обов'язково розповідати про нього в наших школах, в дванадцятій школі, в якій він навчався, в кожній хмельницькій школі, в кожній українській школі. Тому що насправді завдяки таким молодим людям ми маємо шанс і маємо ту надію, з якою ми всі чекали двадцять третього року.